А деякі люди ангели, хоч крил, можливо, і не мають, за їх слідами весняними добро по світу ступає. У їхніх очах так сонячно і затишно з ними душі. Їм часто буває боляче, проймають буденні дощі. Серця їх відкриті кожному, оцим і вразливі вони. У цьому світі тривожному їм важко у натовпі йти. Та все ж вони йдуть, сяючи, щоб нам освітити шлях, любов'ю серця обіймаючи, женуть весь буденний страх. Я знаю, я бачила ангелів, що сяють без жодних прикрас. Вони не завжди понад хмарами, вони ходять і тут, поміж нас. Братан Галина.